Здоровенькі були! Я Денис Полак, ресторатор, і я запрошую вас на пошуки гастрономічної спадщини нашого краю. Ми будемо розшукувати автентичні страви в українській глибинці, поринемо місцевий побут, байки та легенди та будемо набувати народну гастрономічну мудрість. Хочу знайти страву, яка називається шпундра.
Десь що-то чув, бабуся моя, може, і знала.
Шукайте, я вам подарю цибулину.
Прилітає тільки до дуже вишуканих кулінарів.
На основі давніх рецептів та традицій ми будемо створювати сучасні страви, щоб ви змогли готувати їх вдома. Тож запрошую вас у гастроподорож «Сковорода Гастробайки». Шпундра з Боголюбового. Сьогодні ми приїхали до села Боголюбове, щоб знайти таку цікаву страву, як шпундра. Бо люди кажуть, що її і досі тут готують. Будемо шукати. Понад 200 років тому Іван Котляревський написав «Енеїду» і там згадував, що їли в давнину українці. Серед безлічі смаколиків була і шпундра, яку зараз вже і забули. Сьогодні дуже спекотний день. Доброго дня.
Доброго дня.
Хочу знайти страву, яка називається шпундра.
Десь що-то чув, бабуся моя, може, і знала.
А чого село називається Боголюбово?
Я думаю, що мої предки, наші предки, коли Бог розподіляв землю, ну, всім уже розподілив. А потім прийшли ж мої предки, а Бог каже, а де ж ви були, хлопці? Де ви були? Я ж все вже роздав. А він, мої предки, я ж не знаю, прапрапрадід там, він каже, та ми ж пили за ваше здоров'я. І Бог каже, ну, гарно, я тоді то, що для себе оставив, я вам віддаю. От відсіля і Боголюбова. А люди ж, звісно, люблять, спасибі за такі землі Богу.
<laughs> Дуже цікаво, потішили.
Потішив трохи.
Дякуємо вам. Ну, все добре.
Доброго дня.
Добре.
Ми приїхали в село шукати страви, які пов'язані з буряком, які готували раніше таку страву.
Ну що, з буряка квас робили. Буряк не столовий, а солодкий. Буряк чистила мама в дитинстві в нас. Солодкий варила буряк і моркву.
Угу. Угу.
І соки зливали, пили, як чай чи компот.
Ну, як сік, да.
А моркву їли, казали ми шоколади.
Шоколад.
Ага.
Оце так смаколики були. Зате корисні.
А раків було, страшне раків було. І раки начиняли пшоняною кашею.
Як це?
Зварить рак, піднять панцир, а тоді ложечкою туди під панцир каші.
Угу.
Тоді раки зложили в каструльку і подлівки такої смачненької, ну, і чуть-чуть протушить.
Угу.
Тоді витягуєш рак цей і береш, їси рак і віднімаєшся, як з ікрою.
Добра страва, мабуть.
Добре.
Будемо шукати далі.
Шукайте, я вам подарю цибулину.
І тут з'явився справжній морський, тобто річний вовк. О, доброго дня, старче. А ви, мабуть, місцевий рибалка, мені здається, чи ні?
Ні, я зараз уже любитель, тільки со сковороди. А я за 60 год уловив, ну, саме менше 50 тонн.
50 тонн риби.
Да, конечно.
Рибалки часто міряються розмірами риби, а тут зразу 50 тонн.
Я ще в 80-му году ходив з кумом під Клементове.
Угу.
От, так можете представити, що ми на день рибака в 80-му году ми вловили корзинами 80 кілограм. Оце я ловив там рибу. Так у мене у погребі через автоклав консерви. По 80 літрових банок у погребі стояло.
Мабуть, щасливе число 80. А ви тільки консерви готували, чи пам'ятаєте ще якісь страви з риби? Ну, такі цікаві.
То як же? А уху, а з раки ви знаєте, яка окрошка? Оце так. Кроля зарізав, у вершу вкинув, ото де в нас пляж, так ото пішов, уткнув на ніч, утром піду, а поїдеш лодкою, нельзя витягти вершу, ото повна раків.
Ох, розтормошив дід мій рибальський апетит. Жалкую, що вудку не взяв. <laughs> Дякую вам. На все добре.
До свидання.
Хай щастить.
Доброго дня!
Доброго дня!
Ми шукаємо страви з буряків у вашому селі.
Сама популярніша їжа – це борщ з буряками з червоними.
Ну, це зрозуміло. А щось таке стародавнє.
Буряковий квас, якщо мама робила, його то з городу прибіжиш, трошки попив і вже відчуваєш, що нема ні спеки, ні втоми.
До яких страв додавали?
Я пам'ятаю, колись моя бабуся ще готувала таку страву, яка називається шпундра.
О! А ми...
І я скажу, що її вже давно ніхто не готує. Я пам'ятаю, яка смачна була та шпундра, яку готувала моя бабуся.
Приїхав спеціально у село ваше, бо чув, що шпундру у вас готують, і шукаю цю страву, щоб приготувати разом з кимось.
Ну, я якраз готую шпундру. Це не так уже й складно. Можемо зайти спробувати.
І ви зможете допомогти мені в цій справі?
Звичайно.
І що, разом приготуємо шпундру?
Приготуємо.
<laughs> Це добре. Ну що ж, ходімо тоді. Друзі, сьогодні така важка програма у нас. Ми ходимо в таку спеку, але ж вона результативна. Ми знайшли шпундру і будемо готувати разом її з пані Надією. Пані Надія, розкажіть нам, як готувати шпундру.
Шпундра не така складна справа, як здається на перший погляд. Ви подивіться, це звичайні інгредієнти. В першу чергу для кожної шпундри треба м'ясо. Краще всього, якщо це ошийок. Потім обов'язковим інгредієнтом повинен бути червоний буряк.
Угу.
Поруч ви бачите велику пляшку – квас.
Угу.
І ще обов'язковим предметом є цибуля, часник, сало, українське сало. Спочатку зробимо все з сала, щоб воно краще просмажилося, щоб був жир.
Угу. Угу. А потім?
У якому? А потім кладемо туди м'ясо. У нас, наприклад, м'ясо обмакують у борошно.
Угу.
І в борошні вже трошки є окропчику.
А скажіть мені, навіщо кріп у борошні?
Він тоді подає аромат.
Ну що, я можу починати різати м'ясо?
Звичайно, як
Добре. А ви тоді, може, будете чистити буряк?
буряк.
Добре.
У стародавньому Вавилоні вживали листя буряку, а коріння використовували як лікарський засіб. В стародавньому Римі вважалося, що буряк є ефективним афродизіаком, а у середньовіччі, що регулярне вживання в їжу буряка знижує ризики захворіти, якщо станеться епідемія чуми. А взагалі буряк дуже корисний, багатий калієм, антиоксидантами та фолієвою кислотою, а ще знижує кров'яний тиск, а також може бути використаний для виготовлення вина. Що шкварки наші вже дали багато жиру для того, щоб ми почали смажити м'ясо. Я їх зараз виймаю. Перед тим, як будемо обсмажувати м'ясо, нам треба його посолити,
Поперчити.
поперчити. Добре.
Тепер треба вваляти у борошні, воно тоді більш насичене, воно вбирає весь той сік, який є в м'ясові. Воно не дає йому вислизнути назовні.
А що то за пагорб такий великий у вас на вході в село, так?
Я вам скажу, що ви здивуєтесь, але це не пагорб, це слов'янське городище.
А що це?
Там знаходилась фортеця, дерев'яна фортеця з спеціальними вежами. І от коли бачили, що там десь наступають якісь війська, от тоді попереджали про це з цієї вежі, запалювали факел. І от уявіть собі, що тоді передавали в інші міста і доходило за декілька хвилин все до Києва.
Ой, яка краса, так? Це вісточка така, да?
Це звісточка така.
Нам вже пора завершувати готувати нашу страву, а ти, мабуть, вже лети чи що? І що ми робимо далі?
Після того, як ми обсмажили наше м'яско, треба трошки обсмажити червоний буряк.
Угу.
Це для того, щоб він швидше дійшов у печі.
Так.
Ми його теж трошки опускаємо в борошно. Після того, як буряк уже трошки притомився, тепер начистили і накришили цибульку і підсмажили цибульку. А зараз ми все це одружуємо.
У нас на пательні вже є підсмажена цибуля. Поверх цибулі ми викладаємо м'ясо, буряк і часник, і потім заливаємо все квасом.
Красний буряк.
Саме буряковий квас раніше був основою борщу. І готували його просто. Нарізали буряки, заливали водою і залишали на пару тижнів. І був він майже в кожній хаті. Виглядає добре. Зараз будемо відправляти у піч, але ж я хотів би ще до цієї страви додати дещо. Мені здається, що тут був би дуже добре чебрець. І я вважаю, що однієї цієї гілочки буде досить. Ну що, відправляємо у піч?
У піч.
Ну, виглядає добре.
А пахне ще краще.
Та пахне так, що не можна передати.
Усі
Як там, пам'ятаєте, у Котляревського було, а?
їли шпундру з буряками.
М'ясо м'яке, соковите, насичено. Ну, мені подобається. Пані Надія, за те, що ви нам подарували цей рецепт, у мене є вам подарунок. Ось вам додаток до ваших емоцій.
Вау! Я саме про таку мріяла.
Ну, що ж, друзі, <laughs> на такій приємній ноті, з дуже чудовою стравою, дуже чудовим подарунком, ми з вами прощаємось до нових зустрічей. На все добре. Красота яка. Фух. Спека така. Поки в Ворсклу не занурюсь, не уїду. Я поплив до нових страв.